史任務，剩低亦
У Гонконгу скасували всі карантинні правила. Про це заявив голова адміністрації міста Джон Лі. Це означає, що людям, які прибувають до цього регіону КНР, більше не треба робити обов'язковий ПЛР-тест. Також не потрібний і сертифікат вакцинації. Утім, одне обмеження все ж лишили. У громадських місцях і нині треба носити маску. Вимогу мати сертифікат вакцинації запровадили в Гонконгу в лютому цього року. Він давав доступ до більшості закладів міста. Також тут діяли правила соцдистанціювання і обмеження на зібрання не більш як 12 осіб у групі. Усі ці заходи скасовують.
係整 體嘅社會已經達至相當 高嘅疫苗接種率，加上早
Ми досягли порівняно високого рівня вакцинації. До того ж, кількість людей, які раніше були інфікованими, перевищила 2,5 мільйони. У суспільстві виробився порівняно великий протиепідемічний бар'єр.
確 診嘅人數。
Адміністрація міста майже 3 роки здебільшого дотримувалася політики щодо коронавірусу, яку застосовували в материковому Китаї. Вона передбачала жорсткі карантини і тотальну ізоляцію. Утім, недавно центральна влада в Пекіні раптово від неї відмовилася, тож заходи безпеки почали послаблювати, і це спричинило цунамі захворювань. Річ у тім, що через ізоляцію і карантин Україні не виробився колективний імунітет. Цієї зими в Китаї очікують сплеск смертей від ковід. А в Гонконгу чекають, що кількість іноземних туристів зросте. Раніше через суворі обмеження їх майже не було.